Нині Україна переживає новітню повномасштабну війну з Росією. Першими на захист батьківщини зі зброєю в руках йдуть добровольці. Немало їх і серед миргородців. Антон Білик та Богдан Якименко до початку війни працювали на цивільній роботі. Антон займався перевезенням вантажів і різносторонньою роботою, працював на себе. Богдан був успішним ветеринарним лікарем. Але коли рашисти ступили на українську землю у 2022 році, сміливі чоловіки пішли до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, аби долучитися до Збройних сил України. Вони не з розповідей знають, що таке справжня жорстока війна.
Як зараз пам'ятаю перві вибухи, які пролунали 24-го зранку, як моя сім'я максимально була в такому негативному стані. Це таке, якби вперше в житті таке відчуття, воно не забувається. Це спіткнуло мене на те, що потрібно було щось робити, брати зброю в руки і захищати свій дім.
Все так само відбулося спочатку, вибухи і тому подібне. Вивіз сім'ю до матері в село і повернувся назад. На той період у мене батько вже був в теробороні, ну, в нього контракт під номером 1 був, і ну, я вже трошки чув, що тут відбувається. Вивіз сім'ю і відразу повернувся назад.
Добровольці розповідають, що їхні сім'ї не підтримували таке рішення, але чоловіків це не зупинило. У перші дні повномасштабної війни вони долучилися до Миргородської територіальної оборони. Пройшовши бойове злагодження, Антон та Богдан брали участь у боях з ворогом на найгарячіших точках фронту. У їхній пам'яті найкраще закарбувалися моменти служби на Донеччині.
Я прийняв присягу, і тільки потім батько похизувався матері, що я в лавах. А мати взагалі була максимально проти. Новина для неї була така, не сама краща. По початку службу проходили в Миргороді. Злагодження, навчання, змінив декілька підрозділів. Саме в Стрілецьку в мене була дорога, хотілося мені в піхоту. В принципі, перші бойові у нас відбулися в Сумах. Ну як, там не було дуже нічого такого серйозного, але ну, ознайомлення пройшов там. І потім відразу ми потрапили на Соледар. Ну, там уже трошки цікавіше було.
Починали це все з Харківської області, ну там більш таке воно було ознайомлення, сильних бойових дій не було, ну ми там знаходились. Потім це була Сумщина, ну таке саме, плотних прямих боїв не було, як такових. Ну, такий маленький опит був, ну, більше він як злагодження проходив.
Максимальне те, що дало, розкрило очі, що таке війна, це був Соледар. Там якби вже було зрозуміло, що це, не з розказів чужих, а саме на свої очі це все було показано. Потім це була Авдіївка, потім це, ну, територія Авдіївки. Загалом більше проведення було часу там.
Бої в Авдіївці та Соледарі не вщухали цілодобово. Ворог атакував, а наші захисники обороняли кожен метр української землі. В одному з таких боїв Богдан Якименко отримав тяжке поранення руки і був змушений повернутися додому. Антон Білик звільнився зі служби, щоб доглядати жінку. Війна стала частиною життя кожного добровольця, де було багато негатива і болю, але не давала впасти жага до перемоги і незламне братерство.
Спогадів за момент проходження військової служби його більше негативного. Ну, саме те, що об'єднує і якби піднімає дух по військовому, то це, звісно ж, братерство. Тобто те, що змушує, мотивує. Це коли ти з людьми знайомишся, розумієш, чому ти тут, заради чого ти тут. І єдина мета – це патріотизм, це убрати цю нечисть з нашої країни, з нашої території.
Це велика сім'я. Кожен один на одного можна спертись. Ну, в будь-якому колективі бувають нюанси. Не дивлячись на це, один одному довіряли і, ну, в принципі, ми могли спертися один на одного. Круто все було, але ну, от, з самих таких яскравих, мабуть, поранення це було така ситуація, не кожен день в такому варишся і, ну, найяскравіше, не самим гіршим моментом це запам'яталося. Але, мабуть, найяскравіше це було виїзд перед бойовим, от, коли ми збиралися в групу. І, ну, сама дорога взагалі, от цей день, мабуть, найбільше запам'ятався.
Після завершення своєї військової служби добровольці вирішили створити громадське об'єднання, аби допомагати побратимам, ветеранам та родинам воїнів. У мужніх чоловіків є чітке бачення потреб людей, які безпосередньо зіткнулися з війною, бойовими діями чи, на жаль, загибеллю рідної людини на фронті.
На даний час склалось так, що я звільнився за доглядом по жінці, ну, якусь таку паузу для себе трохи взяв. І щоб не просижувати, не психологічно не ламати себе дальніше, подальше. З хлопцями активно будуємо, створюємо громадське об'єднання. Громадське об'єднання заключається в тому, що воно націлене на ветеранів, на сімей їхніх, на Ветеранів, хлопців, сімей тих, хто загинув, максимальна допомога сприянню психологічному стану, підняття духу, працевлаштуванню, ну, всі аспекти життя, які повертають людину в громадське життя.
У завданнях майбутньої ветеранської громадської організації є допомога діючим воїнам, підтримка захисників, які звільнилися зі служби чи отримали поранення, та різноманітна допомога родинам військових.
Можливо, це буде голосно сказано, після війни, ну, після закінчення моєї війни, війна не закінчилась, тому що залишились проблеми, і проблеми залишились непрості. Це і лікування, і, знову ж таки, оформлення документів, це все велика бюрократія, і з цим важко боротися. На фоні чого, ну, ми всі цим займалися. Після того, як ми повернулися, в принципі, в нас усіх виникли одинакові проблеми. Вирішення цих проблем нас, можливо, навіть трошки більше ще зблизило вже в цивільному житті. Мабуть, через це у нас і з'явилася наша спілка. Набагато простіше проконсультуватися, посовітуватися із своїми побратимами, з якими вже, ну, не просто знайомий, а пройшов якийсь етап життя. І, ну, по тому ми згуртувалися, і виникла сама ідея спілки. У нас почали виникати питання, ну, помимо наших, тому що от на Алею Героїв не підвозила земля. Це було одним із перших наших питань. В принципі, зараз це вирішилось, дякуючи міськраді. Ну, ми спілкувалися і нас почули. Далі, знову ж таки, дуже багато залишилося сімей хлопців, які загинули, і сімей хлопців, які в полоні. По мірі того, що ми можемо, спільно із волонтерами і організаціями, зараз збираємо таких людей до кучі, ну, так сказати, до кучі, і, ну, максимально стараємося щось допомогти. Ну, знову ж таки, максимально від того, що ми можемо зробити.
Під час повномасштабної війни добровольцями стали всі українці. Ті, хто долучилися до ЗСУ і територіальної оборони, і ті, хто всіляко допомагають захисникам і готові стати до їхніх лав завтра. Військові зазначають, зараз не можна здаватися, адже спільні зусилля допомагали і мають допомагати побороти ворогів.
Якщо порівнювати той момент, коли розпочалась повномасштабна війна, як люди зашевелилися, який був настрій тоді, переживання і страх, то зараз після 2 років війни, тоді, коли хлопці там гинуть, кожного дня і не по одному, не по два, не по дві людини. Розумієш, коли повертаєшся в цивільне життя, те, що тут взагалі всі, ну, якби, ну, максимально на розслабленому почутті. Так як будто би нічого не відбувається.
Тому хотілося б, щоб більше люди пам'ятали і розуміли, що кожного дня все-таки втрати йдуть і вони йдуть шалені.
Добровольці – це ті сміливі воїни, які змінили професію та пішли за покликом серця. Вони щоденно працюють і живуть заради України, її народу та повернення всіх територій. У День добровольця згадаймо всіх, хто змінив життя заради України і хто не повернувся з війни. Та подякуємо тим, хто зараз боронить нашу державу і нашу свободу.